Ви опиняєтесь на Далекому Сході, військова служба і Благовіщенськ – це місто, де ви народилися.
Дуже довго чекав, поки там батьки назбирають гроші ці, купили ми цю куртку.
Угу.
І перший раз я вийшов у двір і там зіткнувся з цими хлопцями з Чечори. Відбулася сутичка, в результаті якої вони мене трошки, так сказати, побили. Кажу: мама, запиши мене до секції самбо. Ну і з того часу вже пішов, мабуть, формуватись характер бійця.
Як ви познайомились зі своєю дружиною? Я її побачив в автобусі.
Серце стучить, і ти розумієш, що це твоя, що це твоя дівчина.
Ну да, да. Да, колінки тремтять, да. <laughs> Да. Два сини. Два сини.
Да, два сини, це була велика радість мого батька.
Там, вони там народилися. Два сини одружилися в один день. А потім в один рік, коли вам було 50, вам подарували двох онуків. А хто були авторитети, на кого ви спиралися по життю?
Безумовно, авторитет для любого хлопця, безумовно, це є батько. На все життя я запам'ятав його основне кредо. Я все робив, щоб мої підлеглі не гинули. За цей рік на Сумщину держава дала такий обсяг задач на відродження того, що було зруйновано.